Перша порада: грай в класній групі. <laughs> Тому що якщо у вас група грає вся не відчуває, то як би ти не відчував, нікуди ти не прийдеш. Тому вам треба всім гуртом разом відчувати, разом бути в одній темі, разом от все це розуміти, тоді ви будете качати. Порада номер два. Забути про взагалі про техніку, забути про якісь вправи, взагалі за це не думати, а саме відчувати, слухати музику, як це називається, active listening, коли ти слухаєш і ти прям навчаєшся от зрозуміти, що цей музикант хотів цим сказати. І коли ти будеш це через себе пропускати, ти будеш навчатися саме відчувати. Третя порада. Рухатися, коли ти граєш. Це допомагає. Коли ти сидиш такий просто, типу, коли кінець, не качає. Якщо ти граєш простий біток, але ти прям вкачуєш, ти починаєш відчувати. Четверта порада. Не знаю, грай більше. <laughs> Ходи на молитви, грай на молитвах, ти будеш відчувати. Ну, все, чотири поради. П'ята: займайся більше. Треба займатися. Ось. Десь на музичну школу прославління, месіанського прославління. Ставте лайки.